Виконуємо номер тисяча шістдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Точка А з координатами нуль цілих сім десятих і сімдесят належить графіку прямої пропорційності. Задайте цю функцію формулою. Приступаємо до виконання. У нас точка А з координатами нуль цілих сім десятих і сімдесят. Функцію вигляду y дорівнює k помножити на x, де x незалежна зміна, k відмінне від нуля число, називають прямою пропорційністю. Отже, щоб нам задати цю функцію формулою, нам потрібно знайти значення k. Оскільки наша точка А з координатами нуль цілих сім десятих і сімдесят належить графіку прямої пропорційності, то її координати мають задовольняти нашу формулу. Підставимо замість y сімдесят, замість x нуль цілих сім десятих і розв'яжемо відповідне рівняння відносно k. При цьому поміняємо наші частинки місцями. Отже, маємо k помножити на нуль цілих сім десятих дорівнює сімдесят. Нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Це переносимо кому на один знак, сімсот ділимо на сім. Отримаємо k дорівнює сто. Тоді можемо задати формулою y дорівнює сто ікс. Записуємо відповідь y дорівнює сто ікс. Номер тисяча шістдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять три із підручника Математика сім виконано.